У Рівному затримали чоловіка, якого підозрюють у 30 автокрадіжках. Ним є 25-річний раніше судимий Віктор. Чоловіка спіймали, коли він вкрав барсетку в одному з автомобілів на стоянці по вулиці Набережній.
На запитання, чия барсетка, він повів стверджувально, що це його. Під час перевірки вмісту барсетки виявлено документи, видані на ім'я зовсім іншого чужого чоловіка. В цей час було отримано повідомлення про те, що мешканець Рівного, власник автомобіля ЗАЗ, став жертвою зловмисника, який, пошкодивши замок дверцят автомобіля, викрав барсетку з салону автомобіля.
Як виявилось, чоловік причетний і до інших схожих автокрадіжок у місті, а саме 4 у минулому році і 25 цьогорічних. Брав все цінне, що було в авто, продавав його знайомим та збував у ломбардах.
Гроші від проданих речей він витрачав на власні потреби, також на купівлю речовин, опіумовмісних та нарковмісних речовин, так як він перебував на обліку лікаря-психіатра з приводу розладу поведінки через надмірне вживання таких препаратів.
Крадію за такий великий багаж вчинених крадіжок та повторність злочинів загрожує арешт або обмеження волі до 5 років. Останню крапку в цьому поставить суд.